Всі розморожувачі розкупили. Показую, як буду вскривати антисептиком. Ось попала вода. Ну тут уже нема, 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 нема. І ось це не вода, це ось залишки льоду. Майже вже розтопило ось. Так, і чим просто антисептиком фігачу. Оп. Бачили, да, якраз. Просто розтопив антисептиком. То, що він йде на спиртовій основі. І перевіряємо. Чик. От, і все чудово. О. Все супер, ось залишки, бачите? Залишки. Тут також все замерзало. І добратися до газу. Бачите, замерзло. Також розчиняємо цей льод. Треба чимось ось таким. І ось так. Оп, пішло. Все. Ось так. Відкручується. Ну, вертаю назад. Головне, щоб знову туди не попадало нічого. Тобто, якщо буде дощ чи ще щось таке, як от було. Ну, сподіваюся, що вже такої погоди не буде. Але ж просто антисептик. От і вся історія. Все.